Был вчера еще только ребенком, ничего не поделаешь тут. Называли тебя дошколенком, а теперь первоклашкой зовут, а теперь первоклашкой зовут.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник. Он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Все пока в образцовом порядке, и вопрос ни один не возник. Ни помарочки нету в тетрадке, чист, как синее небо дневник, чист, как синее небо дневник.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник. Он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Пусть на плечи ложатся заботы, но тебе ли о них унывать?
Дорогі діти, дорогі батьки, шановні вчителі, гості, запрошені. Дозвольте урочисту лінійку, присвячену Дню знань, вважати відкритою.
У нас існує здавна, хвилини й час щастя й урочистих свят, покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат.
Право покласти квіти до обеліска загиблим воїнам надається учням восьмого класу Личак Аліні та Ютин Марії. Фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа в пошані. І як він скерує, так підуть діла. Тож особливе йому шанування, а ви з його отримуйте вітання. Слово для привітання та оголошення наказу по школі надається директору школи Климаку Андрію Михайловичу.
Шановна освітянська родина, дорогі наші батьки, шановні вчителі, дозвольте мені сьогодні привітати всіх вас із початком нового навчального року. Ще перед вами шістнадцять молодих репинців, наших громадян, які від сьогодні вже будуть мати статус учня. Зараз і нашого зібрання вручуємо спеціальні посвідчення. Хочу наголосити на тому, що початок нового навчального року на нашій рідній Міжгірщині проходить в умовах піднесення розвитку освіти, як і освіти у всій Україні. Прикладом розвитку освіти району є і наша рідна школа. Я постараюся перерахувати лише невеличкі моменти з нашого життя. За два неповних роки було, наприклад, перекрито, поміняно покрівлю на нашій школі. В цьому, впродовж цього літа замінені вікна і двері на більш сучасні енергозберігаючі. У всіх постановах нашого уряду, у всіх рішеннях, у всіх програмах є також одним із пріоритетних завдань – це збереження здоров'я нації. На протязі цього навчального року ми також отримали із рук нашого губернатора Сертифікат на мультимедійний комп'ютерний комплекс. Буквально два тижні назад ми отримали комплект обладнання для спортивної зали. Дорогі наші учні, шановні вчителі і батьки, щастя вам, добра і вдалого старту! Дозвольте представити гостя нашого свята, заступника голови районної державної адміністрації Володимира Голодняка. І дозвольте надати йому слово. Будь ласка.
Дуже дякую. Шановні батьки, шановні вчителі, дорогі учні, дозвольте мені від імені нашої виконавчої гілки влади, районної державної адміністрації, від імені районної ради Міжгірської привітати всіх нас із прекрасним святом, яке наступає осінню. Це перше вересня, День знань. День знань, який чекали всі, і наші маленькі діточки, і батьки їхні, і старшокласники, тому що для кожного цей день є дуже незвичним, але дуже-дуже важливим у їхньому житті. Я хочу звернутися перш за все до батьків. Я дуже дякую вам, шановні батьки, за те, що ви виховуєте своїх діточок, що ви доручили нам, владі, у педагогічному колективу, зокрема Репинської школи, значить, щоб їх, ваші учні навчалися у даній школі. Я хочу звернутися до вчителів і так само сказати, шановні вчителі, сьогодні прекрасний день, і він сьогодні тільки починається. І е, наші батьки, значить, доручили, е, щоб вивчили прекрасних наших громадян нашої прекрасної держави. Я звертаюся до учнів, побажаю їм перш за все, щоб вони були міцними і здоровими, щоб вони набиралися знань, щоб вони йшли у ногу з життям, щоб добилися вони все того, що бажають їм їхні батьки. Не так все легко, не так все просто. І повірте мені, і батьки, і вчителі, що навчання – це та ж сама дуже велика і важка робота. Ми працюємо сьогодні у нових умовах, за новими стандартами. Зовсім по-іншому помінялося життя. Ми добре знаємо, що залежить все від самого учня. Оці е, незалежне тестування, оці іспити, які вони здають, повірте, це дуже серйозний іспит у житті. І я би хотів, щоб ви добре зрозуміли це і батьки, і учні, що сьогодні неважливо просто оцінка сьогодні благодаті. Від імені голови районної державної адміністрації, значить, він просив привітати, бо не буде в школі цій, але буде в інших школах, що ми все зробимо можливе, щоб і учні, і вчителі, і батьки всі відчували комфорт і е, турботу е, нашої влади про наших діточок. Дозвольте мені вже е, значить, зараз вручити сертифікат на спортивне обладнання для вашої школи. Ну, сертифікат, сертифікат, але в принципі тут входить І тенісні столи, і баскетбольні, і волейбольні е, обладнання, і м'ячі, і футбольні, і волейбольні, і, і теніс. Андрій Михайлович, будь ласка, для вас така нагорода і все для вас. Ну і на завершення я дійсно відчуваю е, директора школи, значить, і його оцінку, вас, е, повагу. Тому що Андрій Михайлович проробив у цій школі багато років. Він заслужив те, щоб і ваш е, педагогічний колектив, значить, був відзначений від імені районної державної адміністрації. І сьогодні на нашому е, першому е, Дню знань я е, хочу вручити нагороду для е, Андрія Михайловича. Грамота Міжгірської районної державної адміністрації нагороджується директор Репинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів за багаторічну сумлінну працю, активну участь у громадському житті району та з нагоди відзначення Дня знань. Голова адміністрації Василь Щур. Вітаю. Бажаю щастя, здоров'я. Ця нагорода, це е, говорить про те, що всі вчителі, значить, якраз і вся школа в, в імені Андрія Михайловича достойна того, щоб мати нагороду. Бажаю щастя і здоров'я.
Шановні присутні, я щиро дякую за нагороду. Я вважаю, що ця нагорода є вашою нагородою в першу чергу. Це нагорода вчителів, нагорода учнів, це і участь у олімпіадах, у конкурсах, участь у малій академії, це і співпраця школи і батьків, це є наша спільна нагорода. Тому я про зарахування учнів в перший клас і вручити їм спеціальні посвідчення. Так, учнями першого класу у дві тисячі, з першого вересня дві тисячі тринадцятого року наступних дітей. Перший клас сьогодні вам відчиняє двері. Порадуйте тат і мам, будьте мудрі і щирі. Поважайте вчителів, добрих друзів майте, на дванадцять завжди вчіться, двійок не хапайте. Отакими словами е, е,
Покажіть, нехай Таня зніме.
е, посвідчення першокласнику з такими словами я зараз із превеликим задоволенням вручу кожному першокласнику. І сьогодні ви будете вважатися справжніми школярами. І так, посвідчення першокласниці вручається Пряник Кароліні Васильівні. Класниці вручається учениці першого класу Буркало Валентині Юріївні. Що, що це?
Так, посвідчення першокласника вручається учню Глебі Павлу Олександровичу. Вітаю, Павло. Це справжній першокласник. Посвідчення першокласниці вручається Кіс Богдані Михайлівні. Вітаю, Богданко. Посвідчення першокласниці вручається Козар Анні Владиславівні. Посвідчення першокласника вручається Костюку Валерію Віталійовичу. Вітаю, Валерій. Посвідчення першокласниці вручається Костюк Уляні Іванівні. Вітаю. Посвідчення першокласниці вручається Ленишинець Богдані Анатоліївні. Вітаю. Посвідчення першокласниці вручається Лучин Ліліані Вікторівні. Посвідчення першокласника вручається Маханцю Івану Івановичу. Вітаю, Іванку. Тримай. Посвідчення першокласниці вручається Млавець Вікторії Вікторівні. Вітаю, Віка. Посвідчення першокласниці вручається Оленич Аліні Михайлівні. О, вітаю, Алінку. Посвідчення першокласника вручається Шекеті Олександру Михайловичу. Вітаю, Олександр. Посвідчення першокласника вручається Шкелебею Тадею Івановичу. О, вітаю, Тадей. Посвідчення першокласника вручається Щур Андріану Михайловичу. І посвідчення першокласниці вручається Юртин Катерині Вікторівні. Ще раз вітаю наших славних першокласників. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, щастя, натхнення, успіхів у навчальній праці.